Поки що про те, що транзит російського газу через Україну може продовжитись дві тисячі двадцять п'ятого року. Як повідомило агентство Reuters, цього хоче словацький прем'єр Роберт Фіцо, який заявив, що наступного тижня відбудуться надзвичайно інтенсивні перемовини на різних рівнях і в різних країнах. І, за словами Фіцо, мета таких переговорів – домогтися продовження поставок з Росії, щоби не платити більше за транзит газу з інших напрямків. Нагадаю, що імпорт газу через Україну мав би припинитись наприкінці цього року, оскільки Київ не планує продовжувати транзитного контракту з «Газпромом». А президент Володимир Зеленський вніс зміни до персонального складу ставки Верховного головнокомандувача. Відповідний указ оприлюднено на сайті глави держави. Згідно з документом, до складу ставки ввели нещодавно призначеного командувача сухопутних військ Збройних сил України Михайла Драпатого і заступника керівника Офісу президента України Павла Палісу. Цим же указом Зеленський вивів зі складу ставки Олександра Павлюка. Куди діваються колишні генпрокурори України? Часто вони опиняються посл... ну, може не часто, але є вже випадки про те, коли вони опинялись в якості послів в тій чи іншій західній країні. І от новий випадок колишнього генпрокурора Андрія Костіна буцімто призначають послом у Нідерланди. Про це заявило Радіо ен ве, посилаючись на джерела у владі. За словами співрозмовника, Костіна від початку планували залишити в команді президента. Той начебто давно хотів стати амбасадором і наразі очікує запрошення на посаду в рамках масового призначення послів, яке анонсував президент. Натомість, як зазначає інше джерело Радіо ен ве, жодних кандидатів на посаду генпрокурора у президента наразі немає, а обов'язки е- генерального прокурора вже понад місяць виконує перший заступник Костіна Олексій Хоменко.